Усім доброго, сонячного, мирного, тихого, спокійного ранку. Ми йдемо з Вовою на базар з самого ранку. Сьогодні в нас дуже багато планів, тому буду все знімати, вам показувати, розказувати. Тому в процесі з вами будемо говорити. Я вже вдома, ви на моїй кухні знову. І зараз в мене буде розпаковка. Що купила? Розпаковка. Що купила? Купила отакий сир з пряностями. Зараз вріжу кусочок, побачите, який він на розрізі. Ось такий, бачите? Це у нас бабульки продають його, але дуже смачний. По 170 гривень кілограм. Мені дуже подобається до чаю, він такий в міру солоний, пряностей багато. Ну, вкусний. Далі купила слівки. Зараз покажу. Ось, бачите, оце слівки купила по 100 гривень. Оцей стаканчик 100 гривень. Ну, це ще недорого. Дуже смачні. Це взяла сир і це. Потім взяла картоплю по 60 гривень кілограм. Ну, вона невелика, не хочу її доставати. Бачите, з кульочка. Така картопля молода по 60 гривень. Освіжувач повітря та від комарів. Бо з понеділка їду в ліс з дітьми, то там комарі. Треба щось від комарів, то взяла ось таке. Все мої покупки. Що я купила? Нічого. А грошей скільки потратила? Ой, да. Конечно, да. Отак. Зараз з Вовою будемо збиратися, поїдемо на дачу, а ввечері будемо готувати щось смачненьке. Я ж кажу, в мене сьогодні день буде дуже сильно насичений. Ми вже приїхали на Корніловку. Зараз покажу, яка в мене тут краса розквітла. Зараз, минуту. Подивіться, яка роза. Це в мене розочки мої маленькі. Це жовта роза скоро буде. Ця роза пропадає, мабуть. Я не знаю, що з нею таке робиться. Така гарна була, але дивлюсь, кусочок там як то відновлюється. Ну, не знаю, зараз обріжу її потім. О. А ця, о, отака. Дивіться, вся в бубляшках.
Краса. Ці перецвітають мої вже. Що такі білі, ну, розовенькі вони. Це червона розочка скоро буде. Там біла, но її немає. Дуже шкода ця, що пропадає. Що з нею таке? Що їй не вистачає в цій житті? Не можу поняти. Бачите? Ой, шкода, звісно, бо вона дуже гарна. Дуже колір такий в неї гарний. І це все листя, як то зсихає. Якась хвороба, мабуть, або їй щось не вистачає. Не знаю. Мій кущ подзаборний, як я на нього кажу, цвіте. Бачите, яким він цвіте? Весь буде такий білий. Спочатку йде біле, а потім жовте. Бачите, спочатку таке, а як перецвітає, то стає жовтеньким. Тут мої розочки. Тут, звісно, бур'яну повно. Треба все пересапувати, сапати. О. Огірочки рядочком. Треба поляти буде потім. Зараз не буду поливати, пізніше. А це моя хризантема. Отут росте, теж треба поляти. Бордюрна роза. Зараз її візьму, обсапаю. Усю. Так. І вже біла піонія перецвіла. Бачите, хризантема в рядочку. На камері трохи погано видно. Ось. Вона так росте собі. Так, пішла я за сапу. Огірочки які. І будемо сапати. Покаже, в мене салат тут росте мій. Трошки його обскубла від бур'яну. Ну, не багацько. Бачите, такий зелений гарний, а червоний, хто бачить на відео. Ось. Такий якийсь маленький, нещасний. Бачите, цей то гарний. О. Да. Зараз вирву цей укроп і гарно його просапаю. Так.
Піонія. Все, як книжка пише. Так. Зараз ж, дівчата, настав сезон полуниці. Ви думаєте, в мене нема полуниці? Є. Мені ж мама її була весною просапала. Я її там сапала трохи, вам показувала. Зараз покажу вам цю красу. Дивіться, з якою мискою йду. Бачите? І ось моя полуничка. Зараз обійду. Дивіться, цибуля вже полягала спати. Бачите? Да. Ну нічого, це кручушка, то їй і не дивувати. О, тепер добрались до полуниці. Дивіться. Бачите, яка гарна. Прям красуня. Зараз буду вибирати. Червоненька. Так. Ну, дівчата, свій перший урожай клубніки в цьому році зібрала. Там ще зеленої багацько, ось така. І бачите, різна є. Є й така велика, крупна, є й менша. Зараз попробую, яка, вам скажу, чи добра, чи не добра. Солодка, як мед. Дуже добра. Цей сорт, я не знаю, бо купляла їх багато сортів. Маленька і, ну, купляла усі, що була солодка. Дійсно, не обманули. Кожна полуничка дуже солодка. Без кислинки. Смакота. Ми вже їдемо з Корніловки. Поработали на Корніловці, тепер їдемо сюрприз куди.
Ой, дорога не дуже далека, але да, їдемо. Завтра вам все покажу. Все дізнаєтеся завтра.
В'їжджаємо в дощ.
О, і в'їжджаємо, до речі, в дощ. Виїхали з Бердичева, там як, да, не каплі не впало. А сюди їдемо і таке взагалі. Ну, ладно, розкрию вам секрет. Ви ж їдете з нами. Ви ж все про нас вже знаєте. Ну все. Їдемо на рибалку. Будемо в селі ночувати, а з самого раненьку встанемо і підемо, забронюємо гарні міста на рибалку. Та й так, ну добренько тоді. От такий дощ починається, що капець, звісно. Ну хай дощ іде, бо дуже доща треба. Дуже. Земля така аж репає, бідна, вологи не хватає. Тому всіх люблю, цілую. Пока. До зустрічі на рибалці.